Всім привіт, з вами Мілана, і сьогодні я вам розповім, як зробити обкладинку на відео. Ну а ви заварюєте чайок, і ми поїхали! Спочатку нам треба зайти в каталог аватара. Потім, коли ми зайшли, йдемо на якесь місце. В мене трошки висне, тому вибачайте. Потім, коли ми прийшли на нашу територію, заходимо в емоції і пишемо там емоцію Fashionable.
I just wanna speed, speed it up, speed it up. I don't wanna stop.
Але не обов'язково брати цю емоцію. Так, беремо і робимо скріншот. Але перед тим, як зробити скріншот, я трошки настрою камеру. Ось все настроїла, можна робити скріншот. Коли ми зробили скріншот, то заходимо в ibis Paint. Я беру фото карти Валан 2, знайшла цю фотку в Пінтересті.
'Cause everyone is so loud. I just want a little bit of peace and quiet.
Потім натискаємо на крапочку, щоб все розмити.
Give me a sense of direction. Give me some time for introspection.
Далі вставляємо наше фото.
I need to keep on going. I need to be a forward thinker. Don't give me what I want. Just give me.
Потім, коли вставили, беремо гумку і все змиваємо. От я вже доробила, але я взяла трошки інше фото з іншим лицем. Потім я зберігаю це фото. Тепер заходжу в PicsArt і беру це фото, яке ми тільки що зробили. Заходжу в стікери і пишу PicsArt. Далі беру значок PicsArt.
Give us a chance to be introspective. 'Cause I need to keep on going. 'Cause I need to keep on going.
Тепер знову заходжу в стікери. Пишу Pinterest і вибираю значок. Потім в стікерах пишемо ibis Paint і вибираємо значок. Далі пишемо текст.
I just wanna be found. Ooh, I've been lost. I just wanna be found. Give me a sense of Direction. Give me some time for introspection.
На цьому все. Ось результат.
Sense of direction. Give me a sense of direction.
Дякую за перегляд. Надіюсь, допомогла. Па-па!
Sense of